Ну що ж, вітаю тебе знову. У нас урок математики. Сьогодні ми будемо говорити про пряму, точку та криву. Готовий? Готова? Починаймо. Скільки ніжок у стільці? 4. Скільки пальців на руці? 5. А у тижні скільки днів? Згадуй. 7. Скільки вушок у кота? 2. Молодець. Давай тепер з тобою порахуємо від 2 до 7. Готовий? Готова? Починаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Рахуй зі мною. Тепер від 9 до 5. 9, 8, 7, 6, 5. Супер! Як з тобою приємно працювати. Продовжуємо. Від 8 до 3. Рахуй разом зі мною. Від 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3. А тепер від 6 до 1. Починаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розгорни наш зошит-посібник на сторіночці 15 і приготуйся виконувати завдання. Розглянь, будь ласка, в цій рожевій рамочці це точки. Це не кружечки, це точки. Вони такої ширини, як лінії. А це лінії. Є прямі лінії, а є криві. Зелена пряма, а фіолетова крива. Подивись, будь ласка, як креслять лінію з допомогою лінійки. І не просту лінію, а пряму. Щоб накреслити пряму лінію, треба взяти лінійку. Без лінійки ми цього зробити не можемо. Для того, щоб провести з допомогою лінійки пряму лінію, можна поставити точку, прикласти до неї лінійку, тоді взяти простий олівець І, притискаючи до лінійки, міцно тримаючи лінійку рукою, щоб вона не поїхала, провести пряму чудову лінію. Ось таку. Запам'ятай, пряма лінія проводиться за допомогою лінійки. Ось перед нами малюнок. Давай дамо відповіді на запитання. У тебе в зошиті вони такі самі. Перше запитання. Скільки точок на малюнку? Рахуй. 3. У першій клітиночці пишемо 3. Скільки прямих ліній на малюнку? Уважно дивися, скільки ліній? Так, їх 2. А скільки кривих ліній? Одна. А скільки всіх ліній? 3. Правильно, бо і пряма, і крива – це лінія. А тепер нас просять назвати, якого кольору прямі лінії. Скажи мені, будь ласка. Правильно, оранжева та голуба. Давай тепер подивимося на пряму лінію, а на ній точки. І поза нею точки. Тому що пряма лінія – це безліч точок, які злилися в одну лінію. Але деякі точки можуть лежати і поза лінією. Давай подивимося, скільки точок лежить на прямій. Подивись уважно. Скільки ти порахував? Скільки ти порахувала? Так, 2 точки на лінії. А скільки точок лежить поза прямою? Та рахуй уважно ті точки, що є на малюнку, але вони не на лінії, не на прямій. Таких точок у нас 3. Скільки точок лежить вище від прямої? Одна. Скільки точок лежить нижче від прямої, ніби під прямою заховалися? 2. Тут ще є дуже важливе завдання. Нам треба із нашого речення вибрати, яке слово закреслити, бо воно зайве. У нас є два слова. Рожевим написано більше, а голубим менше. Давай з тобою подивимося. Точок на прямій більше чи менше, ніж точок поза прямою? Давай згадаємо, на прямій у нас дві точки, а поза прямою три.
2 більше чи менше, ніж 3? 2 менше. Отже, точок на прямій менше, ніж точок поза прямою. Нам треба слово менше, а слово більше не треба. Слово більше перекреслюємо, воно написано рожевим кольором. І в нас виходить правильне речення. Точок на прямій менше, ніж точок поза прямою. Ми вже завершили. Що ми сьогодні навчилися? Про що ми сьогодні говорили? Згадай. Ми говорили про точки, про прямі лінії і про криві лінії. За допомогою чого ми можемо провести пряму лінію? Правильно, тільки з допомогою лінійки. Без лінійки всі наші лінії будуть криві. Також ми говорили про те, що є точки, які лежать на прямій, а є точки, які лежать поза прямою. Що було важким? Можливо, щось тобі важко запам'ятати чи зрозуміти? Перепитай рідних, вони тобі обов'язково допоможуть. А якщо ні, то попроси вчителя. Яке завдання тобі сподобалося найбільше? Що б ти хотів чи хотіла зробити ще раз? Про що ти розкажеш рідним? Чи запам'ятав ти, чи запам'ятала ти, що таке пряма, за допомогою чого вона проводиться, що таке крива, що таке точка? Розкажи про це рідним. Можливо, вони вже забулися, вони ж давно вчилися в школі. Наразі я тобі дякую за роботу. Приємно працювати з такою розумною, старанною і працьовитою дитиною. До наступного уроку!